Детальніше про ситуацію на Харківщині поговоримо далі. Владислав ЗОЛОТАРЬОВ, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста», долучається до нашого ефіру. Добрий вечір, Владислав.
Вітаємо вас.
Бажаю міцного. Вітаю.
Бачимо, що збір, реквізити якого з'явилися на екрані, проводиться на реби, БПЛА та квадроцикли. Поясніть, будь ласка, чому є необхідність у цих типах озброєння і транспорту?
Ми всі розуміємо, що ми стрибнули вже в технологічному процесі. Да, я думаю, що українці теж розуміють, що основною зараз одною із основних сегментів ударної сили, да, являються дрони. Ось тим ж чином ми можемо сказати про реби, тобто це контр, да, дії, які рятують наших хлопців при переміщенні або логістичних задачах. І квадроцикли, як би це не було би, да, це необхідно для евакуації хлопців з фронту та логістики, яку вони можуть отримати якраз на ділянках фронту.
Друзі, збір оголошено на 3 мільйони гривень. Зараз на цей момент зібрано майже половина. У вас, у нас усіх є можливість цей збір підштовхнути, надати йому нового прискорення і закрити, тому що кожен з нас по кілька гривень і немає нічого неможливого. В цьому не раз переконувалися тут, у наших ефірах, коли великі збори закривалися. Друзі, це все ви, це все ваша заслуга і саме вашої допомоги і підтримки так потребують зараз наші захисники.
Сподіваюсь, що коаліція охочих підтримувати Збройні Сили України, які дивляться наш ефір, зараз дуже рішуче і готова діяти саме в цю хвилину. Тому поїхали, друзі. Владиславе, з вами хотіли поговорити про Харківщину.
Дай Боже.
Скажіть, будь ласка, як розвивається ситуація там? Ну і загалом за останній час, якщо її проаналізувати, то на вашу думку, які риси або характер наступальних дій росіян змінюються?
Те, що можу сказати по ділянці фронту, саме в зони відповідальності підрозділу «Оріон», так, на Куп'янському напрямку, це безпосередньо ті ж самі задачі: прорвати лінію оборони, закріпитися, да, і зробити все необхідне для того, щоб їх піхота могла зайти чим далі, чим найдалі. Ось, тому, ну, цієї спроби в них немає. Тобто маю на увазі, що на сьогоднішній день існують кілзони якраз благодаря, да, безпосередньо дронам, да, на які ми і збираємо. Ось, це також робота малими групами, невеликими. Зараз погодні умови і так далі теж дають можливість ворогу десь інколи, да, заходити трошки далі, ніж вони заходили. Ось, але все одно таки ж у нас є наземні групи, у нас є піхота, є дрони, які мають можливість відслідковувати 24/7 та контролювати ділянку відповідальності.
А ще у вас є плюс 15 тисяч гривень від наших глядачів на збір, на дрони, на реби, на квадроцикли.
Дякую.
Все це надзвичайно потрібно тут і зараз хлопцям. Будь ласка, друзі, вечір. Розумію, що, можливо, не всіх є натхнення, але давайте долучимося і якомога більше накидаємо грошей хлопцям на банку. Пане Владиславе, у Харківській області росіяни вкотре використали підземні комунікації для того, щоб пробратися в тил наших позицій. Мова про газопровід «Союз». Однак план ворога вдалося зірвати, близько 4 десятків окупантів були знищені. Загалом, наскільки це поширена практика і наскільки ми до цього готові?
Якщо ми кажемо безпосередньо за напрямок нашої зони відповідальності нашого підрозділу «Оріон», то ми не наблюдаємо таких спроб противника, да, робити якісь підкопи, да, як це колись було там на інших ділянках фронту, да, і тому подібне. Якщо ми кажемо за якісь газопровід, труби і так далі, я думаю, що сили оборони і, в принципі, підрозділи зробили вивод, да, що потрібно робити при такій ситуації, при наявності, да, в зоні відповідальності таких от елементів, да, і заздалегідь просто підривають і повністю руйнують усі ці комунікації, які можуть скрити противника, да, від наших пташок, від полю зору безпосередньо наших підрозділів. Ось, тому якщо ми кажемо, наприклад, за підкопи якісь, да, ми усі розуміємо, що земля мерзла. Да.
Угу.
Окрім цього, Харківська область в основному це ліси. І зробити якийсь підкоп там через коріння і так далі, це дуже тяжко. Ось, але все ж таки, якщо і робити цей підкоп, для цього потрібно буде безпосередньо якась, ну, шумна техніка. Да, тому розвідка, да, безпосередньо наземні групи, які проводять, давайте так, огляд або обхід позицій і так далі, вони усе чують, усе бачать і не дають спроби противнику на щось подібне.
Розкажіть, будь ласка, про логістику, як вона зараз виглядає і що становить найбільшу загрозу для українських бійців, які оперують якимись колісними засобами?
Дивіться, що стосовно логістики, ми знаємо, що ворог теж розвивається. Ну, це буде дуже фантастично сказати, що вони усі дурні, да, і так далі. Але в них є сили та засоби, які можуть вражати безпосередньо нашу логістику, да, не тільки, да, безпосередньо першої там лінії і так далі, але і у тилах.
Тому в нас є такі засоби, як НРК, це наземні роботизовані комплекси, які забезпечують безпреривну, да, комунікацію, безпреривну логістику. Да, в тому ж, да, в разі вони просто бережуть життя наших бійців. Тобто це машини, які, можна так сказати, дорогі, але вони не стоять, да, на чаші вісов терезів, да, з життям людини. Ось тому ми використовуємо НРК. Окрім цього, ми використовуємо погані погодні умови для того, щоб робити цю логістику. Так, ризики є безпосередньо. Це залишаються дрони, це дрони на оптоволокні, да, це дрони, які можуть зашкодити. Ось, але ми ж тому і збираємо зараз на РЕБи, для того, щоб їх захистити.
А вже 40 тисяч гривень є на вашій банці за час нашої розмови. 70 навіть уже мені передає редактор. Друзі, ви надзвичайні молодці.
Дякую.
Будь ласка, продовжуйте. Зокрема, і на дрони, про які ми зараз говоримо, хлопці використають ці кошти. А я б хотіла, пане Владиславе, запитати вас про дрони, які використовує ворог. Яких у переліку найбільше? Чи використовують вони активно наземні роботизовані комплекси?
Давайте так, на безпосередньо ділянці відповідальності підрозділу «Оріон» ми не замітили, да, щоб вони використовували дані дрони. Вони більш за все використовують так на нашій ділянці, використовують або живу силу, да, яка тягне це безпосередньо, ось, або квадроцикли, або, давайте так, це є такий спосіб у них логістики, лесенка, да, коли одна група, заходячи, бере з собою логістику, вона десь пропадає, да, у лісосмугах і так далі. І потім вже інша група противника, да, йде трошки далі, да, бере цю логістику, яку втратила та група, і трошки далі її проносить. Ну, типу, це і бахмутська версія такої логістики, і авдіївська, і так далі. Тобто вони, ну, на сьогоднішній день теж її практикують. Ось, що стосовно НРК, так, я знаю, що вони їх використовують. Ось, я знаю, десь трошки, де вони це роблять, ось, але замічено на нашому направленні цього не було.
За вашими спостереженнями, що для росіян сьогодні найбільша проблема на вашому відтинку фронту, окрім Збройних сил України, якщо ми говоримо про їх організацію?
В основному це основна перепона, яка їм заважає. Ну, я не думаю, що там дерева або сніг їм завадить там щось робити. Ось, тому дійсно єдиним щитом, про який ми кажемо, да, там для Європи і так далі, а тим паче для наших співгромадян, для Харківщини і так далі, залишаються Збройні сили. Це люди, які 24/7 контролюють ділянку фронту і безпосередньо приймають дуже зважені рішення для того, щоб цю ділянку фронту захистити.
Пане Владиславе, а чи змінилася тактика використання росіянами мототехніки в зимовий період?
Ну, я думаю, ну, якщо ми кажемо за мототехніку, там, да, я думаю, вони вже перевзулись. Тому, да, думаю, будуть використовувати.
Ви розповідали в попередньому включенні в наш ефір, яке певний час тому було. Друзі, я нагадую, що у нас іде збір, поки ми спілкуємося просто, щоб ви не забували, ті, хто не долучився до нього, будь ласка, у вас є змога це зробити. Неважлива сума, важливе бажання, і я переконаний, що воно у вас є. Так от,
А я додам, що вже є 90 тисяч плюс.
я
Я дуже вдячний кожному просто.
поки не озвучую, тому що вірю, що потенціал набагато більше. Ми з вами спілкувалися, і ви розповідали, що в Куп'янську, в принципі, функціонує цілком собі небезпечна для росіян, смертельна для росіян кілзона. Тобто зона, в якій ураження дронами відбувається з дуже великою ймовірністю, зона, яку повністю, по суті, дрони контролюють.
Так.
Скажіть, будь ласка, які сьогодні параметри цієї кілзони на Куп'янщині, за вашими спостереженнями, наскільки вона широка і якими технічними засобами вона досягається?
Дивіться, якщо ми кажемо безпосередньо за техніку, да, в нас є крила, які спостерігають за тилом, можемо так сказати, да, за тилом противника. Тобто для цього, для ураження, наприклад, тилу в нас є оптоволокно. У нас є дрони, які досягають там дистанції там 30 кілометрів і так далі, наприклад. Якщо ми кажемо за оцю піхотну, да, кілзону, тобто вона на той момент, коли ми з вами якраз розмовляли, да, ще до снігу, ще до там зими, да, вона була там десь кілометр плюс-мінус. Це з урахуванням того, що ми ще й замінували цю кілзону. Ось, якщо ми кажемо на даний момент, да, це у нас немає листви на дерев'ях, да, в нас немає якоїсь перепони для того, щоб бачити або замітити противника. Ось, то вона трошки збільшилась. Яким чином досягається ця кілзона? Ну, дивіться, в нас є такий, ну, я маю на увазі така система, як є бали, да, і кожен пілот хоче заробити для свого підрозділу безпосередньо там якісь плюс-мінус там врахування цих балів для того, щоб взяти до підрозділу там якісь інші технічні засоби, да, їх закупити, можна так сказати. Ось, тому це сафарі. Да, для наших хлопців безпосередньо це є сафарі на противника, да, у цій кілзоні. І на одного противника може вилетіти плюс-мінус там навіть 5 засобів ураження. Тому в них немає шансу просто-напросто вижити в цій кілзоні.
Це організована систематична, да, типу робота наших пілотів та нашого підрозділу.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру, про те, що розповіли нам оперативну обстановку.
Дякую вам.
Майже 100 тисяч за час нашої розмови зібрали глядачі. Друзі, дякуємо кожній і кожному за те, що ви не залишаєтеся байдужими і долучаєтеся до справді важливих зборів. Владислав ЗОЛОТАРЬОВ, офіцер групи управління штабу першої прикордонної комендатури «Оріон» бригади «Помста», був на прямому зв'язку зі студією.